Я молодший лейтенант Оксеніченко Олексій, позивний «Чучупака». Я начальник групи інструкторів 39-ї окремої бригади берегової оборони. Навчаю бійців бригади, навчаю новобранців, навчаю молоде поповнення і не тільки молоде.
Да, вот так, четко. И вот поддерживайте этот
Фактично з перших днів Майдану долучився до революції. Спершу це було у Львові, там, де я навчався. Потім ми поїхали до Києва. В Києві теж продовжував активно брати в цьому участь. Трошечки пізніше долучився до лав самооборони, в 14-ту сотню я потрапив. Після цього я потрапив в Одесу. В Одесі було 2 травня, ми до цього теж готувалися. І після цього влітку я вже пішов служити добровольцем в добровольчий батальйон «Шторм». Тому, власне, там отримав, знову ж таки, уже справжній військовий досвід. Прослужив я там трошки більше, ніж півроку, потім звільнився і вже там займався цивільними справами, скажімо так. Я в різних сферах працював, займався продажами, маркетингом, чим завгодно. Але от одна з улюблених сфер – це кухня, де я самореалізовувався, отримував досвід за кордоном в тому числі, тобто катався, трошки старався постійно щось черпати нове. І насправді любов до нових знань, вона стала і вирішальною і зараз в моїй роботі, тому що інструкторство – це в першу чергу про навчання, а коли йде мова про навчання, це і навчання себе, і навчання когось. Завжди це разом.
09.05.22.
Потрапили в РТГР «Рейдери», і от в складі цього підрозділу ми досить довго виконували задачі на Миколаївщині, на Херсонщині.
Це ми з пацанами йдемо Херсон штурмувати. У! Інтелігенція!
Те, що запам'яталось найбільше, це, напевно, лівий берег однозначно. Лівий берег – це досить складна була задача. Ми ходили на козачі лагері штурмувати. Ми втратили там двох наших хлопців. Вони загинули там, на жаль. У мене було поранення в руку вправу. Фактично собою мене закрив мій побратим Табакі, якого ми евакуювали, але він, на жаль, загинув уже, будучи в Херсонському госпіталі, його не змогли стабілізувати. Моє поранення було Не критичним. Врятувало мене те, що плече евакуації було насправді досить швидким. Мені дійсно пощастило. Пощастило, що поруч були побратими, які допомогли цю евакуацію організувати вночі. Це було вкрай ризиковано. В той момент в бригаді практично не було пристроїв нічного бачення. Драйвери з ними на човнах не працювали. Якщо працювали, то там одиниці. І це більше про велику-велику удачу. Ну і знову ж таки про мотивацію і про навченість, тому що сміливість породжується впевненістю в собі. А впевненість в собі породжується за рахунок навичок і вмінь. Найжахливіше те, що більшість з нас, принаймні в перші дні, будучи вмотивованим, прийшли захищати оцих цивільних. Але в нас не вистачає ресурсів цього робити, і це жахливо, от коли ти розумієш, що є проблема, яку не може вирішити ніхто. Просто москалі безкарно стріляють куди хочуть і вбивають кого завгодно. Оце найгірше, напевно, що. Ну і дуже важко загалом, я думаю, що це не секрет, втрата близьких, втрата побратимів, друзів, це дуже важко. Кожен це переживає по-різному, хтось швидше, хтось довше, але загалом це такі глибокі рани, які я не знаю, чи коли-небудь заживуть, та в будь-кого. В будь-кого. ПТСР – це частина нашого життя, ми вже всі це переживаємо, щоразу повертаючись десь в тил довше, ніж на одну добу. Ти починаєш переживати одні й ті самі емоції, спочатку їх взагалі немає, ну, тобто це така досить неприємна штука. Мотивує, от наведу такий приклад, нещодавно хлопець написав, що був поранений його побратим, прилетіли FPV в броню, він дістав цього побратима з броні, затягнув його в укриття і відпрацював повністю по такмеду, по протоколу марш, тобто все чітко зробив. І от його відгук в тому, що дякую, що ви мене цього навчили, завдяки цьому я зміг врятувати життя свого побратима. Отакі речі вони дуже мотивують, вони дуже піднімають бойовий дух, тому що насправді на третій рік війни дуже мало залишилось мотивованих людей. Більшість людей, які зберігають мотивацію, мають якусь ідеологічну передісторію, скажімо так. Тобто, коли ти читаєш книжки і ти розумієш, що це цілком, цілком логічно, що війна не може закінчитись за один день, що це страшенно довгий процес і ОУН-УПА воювали до 54-го року, а крайній бій, якщо я не помиляюся, дали в 56-му. І от оце от про незламність духу і оце про мотивацію. Вони воювали без будь-якого ресурсу. Нас зараз підтримує, як би там не було, величезна частина світу. І в нас все одно є ці ресурси. Ми можемо обороняти власну землю. Наші шанси зберегти державу та чи не найвищі за останні 200 років.
Я коли приїхав в Одесу, за мною гналися чуваки, хотіли мене побити арматурою. <laughs> І це було одразу під час Майдану, ще можна сказати. І з того моменту дуже багато що змінилось. Тому називати ватним містом, ну, не варто. Не варто, тому що таким чином ми розділяємо, там, називаючи когось там западенцями, когось східняками. Ми українці в першу чергу, ми себе так повинні усвідомлювати. І дуже приємно чути зараз українську в Одесі, я її чую набагато більше. Вона практично, якщо там раніше це було там в сезон, ти міг почути де-не-де, і ти цілком усвідомлював, що це люди, які приїхали в місто, то зараз я це чую практично всюди, там, в маршрутках, де точно місцеві їздять, тобто там, заходячи до друзів, я чую серед тих людей, які розмовляли російською, а вони перейшли на українську. Оце вкрай приємно. До людської свідомості доходить, що це важливо і потрібно це робити. Я відчуваю, що я зовсім інша людина, навіть порівняно з 22-м роком. Ми нещодавно з хлопцями переглядали фотографії наші, як ми тільки приїхали до Одеси з Франківська, і просто фото, де ми хлопці. От, фото групове хлопців. А у нас є аналогічне фото, зроблене кілька місяців тому, і це фото таких мужичків. Тобто я прям відчуваю, як я постарів не за віком, а от ніби на 20 років. Дуже багато складних ситуацій і важких виборів, вони призводять до цього якогось морального, напевно, старіння. Якось так. Так, і багато позитивних змін все-таки, тому що я ж кажу, все-таки відповідальності додалося. З іншої сторони, до багатьох життєвих якихось ситуацій ставишся, ну, в рази простіше. Там такі дріб'язки, типу, які не вартують навіть там того, щоб за це перейматися. Життя і здоров'я близьких людей, а все решта це абсолютно миттєвості, які не суттєві. Більшість хлопців, які зі мною зараз працюють в команді, це люди, які без попереднього військового бойового досвіду, я маю на увазі до 22-го року. На даний момент це вже досвідчені фахівці в різних сферах, які навчають так, як хотіли, щоб навчали їх. Власне, в тому і велика різниця. До цього ми, як підрозділ, працювали в штурмовиках, у нас там були різні задачі, і після одної з них було досить високий відсоток поранених, але невеликий відсоток втрат, якщо говорити мовою цифр. Це насправді завдяки високому рівню підготовки. На жаль, гинуть ті, хто ігнорують, забивають, не хочуть вчитися, намагаються відсторонитись від цього. На жаль, такі люди в першу чергу і стають жертвами на війні. Отримавши цей досвід, пройшовши цей шлях від солдата на даний момент до офіцера, я цілком усвідомив, Найбільші проблеми нашого війська в незмозі або невмінні навчити і небажанні навчитись. Я розумію, що це та проблема, яку я можу вирішити, і я бачу результат, що це працює. Тобто, зайнявши цю посаду і дійшовши до цього разом зі своїми хлопцями, ми усвідомлюємо, що це дійсно багато кому допомагає, це вкрай важливо, і ми просто на своєму місці, і це важливо для будь-якого військовослужбовця – бути саме на своєму місці. Вся оця совєтчина, вона, на жаль, ще досі присутня великою мірою війську, це потрібно змінювати. І для себе, я думаю, що є висока ймовірність того, що я залишуся для того, щоб змінювати цю систему, але хотілося б просто піти там, не знаю, на півроку в відпустку, поїхати в гори, в маленький будиночок, де нікого немає, ні світла, ні зв'язку, ні інтернету, пожити там якийсь час, скажімо так, попрацювати зі своєю психікою, повністю відновитися і вже потім повернутися в стрій і продовжувати робити те, що я роблю.